Доброго дня, мої любі! Я знову з вами. І сьогодні ми почнемо новий цикл лекцій, який буде присвячено теорії прив'язаності. А ще <clears throat> сьогодні, у такій наче вступній лекції, я хочу сказати, що я присвячую весь цей цикл лекцій тим моїм клієнтам, які говорять: слухайте, та відчепіться вже від моїх батьків. У мене були прекрасні батьки. У мене з ними були прекрасні стосунки. У мене чудесна людина мама моя. Вона мене дуже любила. Давайте вже відчепимося від них і давайте вже перейдемо до того, що мені потрібно. Докторе, як сказати, як зробити, що мені таке, дайте мені щось, щоб я змінився, щоб я змінилася, щоб я стала іншою, щоб в мене були інші стосунки, щоб я кинув бухати, щоб моє життя було краще. А батьків, будь ласка, прошу не рухати. Прошу не рухати. У мене нормальні, класні батьки. Ну, пив тато, ну і що? Ну, то сварилися між собою, то між собою сварилися. А мене любили. Дорогі мої друзі, знаєте, є такий один психолог, який колись написав жарт. Коли я чую одну із перших фраз свого клієнта, та в мене все гаразд, я, власне кажучи, не знаю, чого я прийшов, ото прийшов, та просто так спробувати. Я зразу можу підвищувати свій цінник на 10%. Далі пише цей психолог. Коли я чую, що в мене все гаразд, в мене все прекрасно. Я прийшов чи прийшла, бо мене попросила подруга, друг, партнер. І я насправді взагалі не знаю, про що тут з вами говорити, бо в мене все класно. Говоріть мені щось. Я, каже цей психолог, можу підвищувати свій цінник на 20%. А я, мої дорогі друзі, скажу вам так во. Коли приходить клієнт в фазі, я так скажу, заперечення, в фазі «в мене прекрасні батьки, в мене мама найкраща подруга», я зразу можу піднімати свій цінник на 100%. Або ж зразу розуміти, що дорогу нам із тим клієнтом, якщо він лишиться, а це часто Не обов'язково є правдою. Дорогу нам прийдеться пройти набагато довшу, ніж з тими, хто приходить із розумінням, що вся лажа у нас, де вся лажа у нас в дитинстві. Давайте так во, давайте домовимося, наші батьки були тими, якими вони були, ми не пишемо їм вироки, ми їм не будемо суддями, ми їх не будемо заочно відправляти у в'язницю на ешафот тощо, але ми визнаємо те, що саме батьки, саме батьки, саме батьки, найближчі люди роблять із нас те, ким ми стали. Отже ж, це була така коротка передмова. І тепер мова. Джон Болбі, автор теорії прив'язаності, сам був родом із багатодітної родини, їх було 6 дітей. Батько був вчений, мама не пам'ятаю там ким була, батько був медиком. Дітьми займалися мало, а потім взагалі відправили їх у школу-інтернат. Він сам пізнав на собі всі радості дитинства без теплоти, без любові, без безпечного клімату, який повинна мати кожна дитина. Він один з творців теорії особистості, і так, він 40 років тому був таким першовідкривачем, першого творцем тої теорії, яка в психологічному світі завоювала насправді провідне місце у психології відносин. Як ставляться батьки до дітей і як це впливає на подальше життя дітей? Що таке оця прив'язаність? Прив'язаність – це глибокий емоційний зв'язок матері і дитини. І я весь час говоритиму про матір, тому що саме вона, саме мама Є та, в якої емоційний зв'язок з дитиною вже є сформований через те, що 9 місяців дитина була єдиним цілим з мамою, не батьком, не з батьком, з мамою. Вона мала спільний кровообіг. Її органи і системи органів, які відповідають за песимістичне чи оптимістичне прийняття дійсності, формувалися таким чином, як вони сформовані у мами. Її тривожність була високою, низькою, середньою, в залежності від того, яка була тривожність мами. Дитина вже є частина мами. Завжди. В маминих очах дитина шукає заспокоєння свого плачу, болю, відображення свого сміху, свого радісного настрою. В мамі вона шукає підтримку, в мамі вона шукає обійми, в мамі вона шукає ту істоту, яка покликана не тільки привести її у світ, не тільки дати їй життя, а дати їй безпеку, дати їй емоційну близькість, дати їй такий зв'язок, надійний зв'язок, який матиме абсолютно і ні з чим не порівнювану цінність, значення у всьому подальшому житті дитини. Ми не відкидаємо роль батька, ні. Проте роль батька все-таки трохи інша. Про роль батька ми поговоримо окремо. Єдине, про що я хочу сказати, що так, батько може бути тою материнською фігурою. Іноді така, ну, якогось роду інверсія існує, тим більше у світі сьогоднішньому, де батько може так повноцінно бути в декреті замість мами, бути тою найближчою тою мамою для дитини, тою найближчою фігурою прив'язаності для дитини, і це також окей. Все-таки я по Олдскульно так називатиму маму цим об'єктом безпечної прив'язаності. Отже, Джон Болбі, він перший висунув теорію прив'язаності, теорію про те, як зв'язок з тою найближчою для дитини людиною впливає на всі подальші зв'язки дитини, всі подальші відносини у її житті. Можу тут ще сказати про його ученицю Мері Ейнсворт, яка провела дуже відомі у цілому світі експерименти і <clears throat> в залежності від, так, не в залежності, а виходячи з результатів цих експериментів, вона визначила, і ми слід за нею тримаємося цього визначення, чотири типи прив'язаності, яка формується, повторюю, між мамою і дитиною, і згодом переноситься цей тип на всі, абсолютно всі значимі зв'язки дитини і дорослої людини потім. В експерименті брали участь мами і їх діти до 2 років. Отже, якби сам експеримент полягав на тому, що дитина з мамою заходили у кімнату, де було повно іграшок, і незнайому кімнату. І там якийсь час дитинка була з мамою, потім заходила чужа незнайома жінка, а мама виходила. Через 3 хвилини мама верталася. Одна група дітей маму відпускала якби з такою трошечки тривожністю, але швидко заспокоювалася в розмові з незнайомою жінкою, швидко знов починала бавитися з іграшками, або не знов, а зацікавила, можна було її зацікавити іграшками, мама верталася, і дитина з радістю ту маму приймала. Інші діти вели себе по-іншому. Коли мама йшла, вони плакали, вони кричали, вони не могли заспокоїтися, їх не можна було відволікти нічим. А коли мама верталася, вони кидалися до неї з плачем, але тут же починали її бити. І знову ж заспокоїти їх було неможливо. А третя група дітей абсолютно видимо, так? Видимо, без як сказати, безучасна, так? Ну, наче не зважала на те, що мама пішла, і не зважала на те, що вона вернулася. Начебто. Вона продовжувала відсторонено бавитися іграшками чи перебирати їх, відсторонено від тої людини, яка лишалася замість мами, сидіти. І все це наче відсторонено, але при цьому заміри дитини цієї групи дітей кортизолу, гормону стресу, були зашкальні, як тоді, коли мама виходила, як і тоді, коли мама верталась. Тобто дитина перебувала в постійному, дуже-дуже великому стресі, але ніяк це не проявляла. І нарешті четверта група дітей. Четверта група дітей плакала, кидалася на маму, в обійми, відштовхувала її, била, знов кидалася в обійми, тобто вела себе взагалі, ну, якось так, поведінка її була такою, що не можна підібрати якогось слова одного, щоб її тим словом описати. Це є, дорогі мої і любі мої, чотири групи прив'язаності. Перша група – надійна прив'язаність. Друга група – тривожно уникаюча прив'язаність. Третя група – уникаюча. І четверта група – це дезорганізована прив'язаність. Діти з тої першої групи виростають і будують відносини з людьми надійні. Вони ні за ким не бігають, вони не вимагають, щоб бігали за ними. Вони, ті діти, знають, що мама є, вона була вчора і вона буде завтра. Вона не кине, на неї можна покладатися. Дорослі з цієї групи знають, що можна покладатися на партнера. Вони не бігають, вони не тривожаться, вони не їм не прийде в голову випадково заглянути в телефон і почитати смски.
І їм не прийде в голову шпигувати, їм не прийде в голову затримувати, їм не прийде в голову перевіряти, їм не прийде в голову бігти і кричати: де ти, де ти, візьми мене з собою, не кидай мене, не кидай мене. Так, вони впевнені в партнерові. І, хочу вам сказати принагідно, іншого партнера їм і в голову не прийде вибирати. Вони ніколи не виберуть стосунки з такими емоційними качелями. Вони ніколи не виберуть стосунки, де вони не відчуватимуть себе в безпеці. Вони ніколи не виберуть стосунки, де ними будуть маніпулювати. Вони ніколи не будуть маніпулювати самі. Нащо? Все нормально. Я стабільна людина. На мене можна покластися. Це дитина дістала як спадок від своєї мами. Від мами, на яку можна було покластися. Від мами, яка була надійним об'єктом прив'язаності. Від мами, яка підтримувала, яка не тікала, яка не йшла, яка могла піти, але точно вернулася, яка завжди вела себе адекватно поведінці дитини, яка могла пожаліти і підтримати в разі потреби, яка могла вислухати, яка була чуйною до дитини, яка розуміла дитину, яка... Ех, чи такі мами існують в природі? Чи такі партнери існують в природі? Я не знаю, в мене збита оптика. Чесно скажу вам. В мене збита оптика, бо все життя моє я прожила зі збитою оптикою. В мене такого не було. <laughs> Клієнти з безпечною прив'язаністю до мене не йдуть. Я знаю, що ті люди існують. І ви знаєте, їх є не так мало. Тут не пам'ятаю скільки, але у слідуючому відео я вам скажу, скільки, чи то мало не 50%, ну нехай 40%, їх є у дорослому світі. Де вони? Вони є. А де вони є, коли вони будуть для вас, коли ви самі станете людиною, яка знатиме про свій тип прив'язаності, розумітиме, чому у вас сформувався саме такий тип прив'язаності, і коли Знаючи про свої особливості, ми зможемо бути більш адаптабельними до себе, до своєї поведінки, до поведінки партнера і, забігаючи наперед, чи можна змінити тип прив'язаності? В якійсь мірі так. В якійсь мірі так, коли ви маєте психолога як замісний материнський об'єкт прив'язаності. Але про це, як і про наступні три види прив'язаності, які є дезадаптивні, у наступному відео. І дуже дякую, дуже дякую, дуже дякую всім за увагу. Лишайтеся зі мною.